Коротше, всім привіт, во
Привіт. Привіт.
прийшли на во, на домашнє озеро порибалити, во. Андрій спінінг стоїть, е, просто сітка стоїть. Не знаю, чи вам видно. Просто, ну, такі чорні просто сітки. Просто студа, геть туди йде. А він йде спінінга покидати. А його на поплавочку, він точно поплавочку. Да.
У мене є воблерець, я Соні теж заказав, прийшов Соні. Я покажу. Так? Розпаковочка.
Давай.
Червячки вкусненькі, селедочка.
Та хватить.
Ну,
Бери.
Віталіковий воблер із...
Три ручки зробив йому. Такий настоящий воблер.
Ще його вцеплю.
Да, я покажу. Стій. Чекай, во. Такий воблер.
То дядько.
Та дядько, що за... Ну, коротше, ну, а розкладемось і покажу. Коротше, во, перебрався я сюди. Десь Андрій мається йти. Перебрався. Ну там глибина вельми малесенька. Тут якась така. п'ятдесят на п'ятдесят. Так. Що ви? Хай поки що клюю йду. Сюди щось покласти, щоб посісти. А, ні. Оп, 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 оп. Клювало. Десь клювало тільки що. Ну, тільки що клювало. Андрій питається, чи клює. Та во! Сорвалась. Ну як сорвалась? Н- Не просік. Дощ іде чи що? Це типу того. Сітку гади поставили, взяли. Щось виходить до мене. Ми щось беремо. Коротше, риба ходить, бо во виходи є. Бачите. І щось беремо. Блін, добре. Куди я щоб зараз удочку? Забрав.
Що клює?
Ну. Ну добре, зараз візьму, щоб сісти вон. Ось там опа. Все було. Виложив. Коротше. Ага. Покладу, іду я.
Що там за діти? Ой, я забув те того разу.
Зроблю. Ну, добре, що ніхто не, не забрав. Ну, добре. Отаку маленьку краснопірку зловив. Зараз буду відпускати. Щось в Андрея бере.
Може б ще подальше б ті бревна передвинути такі. Я ось сижу на їх. Щось видав його. Давай січи.
О, сталого чувака.
А, хер. З'їв, ну добре. Ну. Блін. Просто під комишиком мається лінь брати.
Там я десь поплавка втопив.
Типа, він зацепився там ген з е, поплавком своїм. То його наче поплавок. І, коротше, він е, тільки обірвується і цей комиш зразу ламається. Опа, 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 єсть. Ще така рибка. Що це? Що це маленьке щось? Краснопірка чи що? Блін, пальцем камеру закрив. Ага, краснопірка. На анчоуси піде. До води наберу. Дярка. Блін, треба рогача зробити чи що? Не знаю. Щось. Стрьомно, звісно, телефона не втопити. Ну так. Ну ми на копанку піти. А, щось не схотілося. На копанку.
Може, тут того половина?
Тут закинь, якщо буде стояти по боку. Ну, тут ворончик купалися, скажи.
Да, на
Во.
Ти побачиш.
Ніхто вже во не купається, во як. Як було то в общем.
Ти послухай сразу.
Ну добре. Ну, во, там я жаба сидить, зараз йду, покажу.
В озері жаба.
Ліво. Ось. Ось така рапуха велика. Ну добре. Андрій геть під берегом майже ловить. Щось клюн.
Ну,
Склює? Добре, щось клює, ще прикормки замішаємо.
зачем?
Ну, ок. Більше риба подійшла би. Добре. Во, закинули. Поставив рогача собі. Ну. Ось так. Блін. Хмарно в мене. Аби дощ не пішов, головне. Але там є хатинка з тому боку. О, то може там сховатися можна. Перестало клювати. Добре. Тільки виключив камеру і сразу така краснопірка маленька, правда. Що ж поробиш?
На чому?
Коротше, во, змотуємося. До того місця їдемо на друге місце. Тут не клює тільки дві краснопірки зловили. Все на анчоуси.
У мене щось напослідок клювало.
Клював він мій засік, а він сразу крут.
Засік.
Сразу катушку.
А ти там бачив?
Да.
<laughs>
Сразу катушкою круто. Круто.
Бо я не люблю з берега рибачити.
З берега клює, про- тебе спінінг, і ти далі закинеш.
Ну і що? На мостику можна хоч по самому мостикам рибалити.
Ну то йди на мостик, господи, я тебе не тримаю тут.
Ну тримаєш!
Давай, йди.
А я от не хочу йти. Сам.
Ну то, то, то що ти сам?
Топлюся.
Глибо, в ріці глибоко ти іменно. Зараз, зараз доска на мостику слизька. То знаєш, як послизнеш, не помниш? Як ото я сходив з мостика, як послизнувся?
То що ти йдеш на розбовки?
Угу, на розвовки.
На розбовки.
Ну, коротше, як прийдемо на це, друге місце.
А скільки минут ролик іде?
Скільки треба? Ну, коротше, во. Прийшов на нове місце. Во. Якась склад. Коротше, друзі, во. Андрій поки там спінінга кидає. Я отут во прийшов, бо на цю, на вертушечку попробувати. Стою во на кріпки таке. Во тако високо. Смішно. Ну, я думаю, геть нічого не зробимо. А там ще, кстати, сітка стоїть. Там. Короче, Андрій закидає.
На свою любимую силиконку.
Я, ну, я тільки кажу, не закину на дерево. А! Може, дергани добре. Мотай, мотай, просто мотай.
Ес, моя любимая.
Єс.
Подожди, я ща вам... Боже.
Ні, ніхера щось.
Во, оця моя любима силиконка.
У мене стиль. Ладно ще.
Що ти, що ти трындишь?
Вот така силиконка його.
Покажи сзади, что там.
Що?
Покажи туда.
М. Отака обстановочка у нас.
Остановка пока.
Так, щось то за цього вибрати. На окунця там щучка.
Питай.
То скільки грам, не знаю. О, рижа так. Що? Зараз покажу. Там гева стоїть. Чуть не по телефон. Там стоїть сітка, ну тут поповочка моя нечає, мовчить. Спершу як закинув, щось було так.
Я би щось наче брати.
А як хочеш. Щось таке.
Ти що, щось поміняти?
Ну.
Можна обліка попробувати.
Попробуй. Йолки-палки.
Ну, ну, нічого.
Ну, що нема такої коробки в тебе? Що можна було брати?
Корову.
Ну, коротше, зараз таку вертушечку, типу силіконку причеплю і все.